Привіт! Вітаю вас у новому розділі "Побудова макету", або ж англійською Layout. В цьому розділі у нас буде 5 уроків. Перш за все, ми пригадаємо, що таке макет та які способи побудови. На другому уроці ми поговоримо про CSS float, на наступному про CSS flexbox, та два наступні будуть по CSS grid. Коротенько пригадаю вам програмне середовище, що ми використовуємо. Вам підійде будь-яка операційна система, це може бути Windows, macOS або ж Linux. Ми використовуємо редактор коду Visual Studio Code, його можна ось тут завантажити, я вам залишу посилання, і ми будемо використовувати веб-переглядач Google Chrome. Коротенькі рекомендації від мене по роботі. Перш за все, налаштуйте необхідну швидкість перегляду відеоуроків. Ну і, звичайно, під час перегляду відеоуроку обов'язково пробуйте все робити самостійно, повторюйте за мною, експериментуйте. При необхідності переглядайте відеоуроки ще раз і обов'язково практикуйтесь. Ось тут внизу я вам також залишу посилання на код. Це посилання відкриє спеціальний сайт, що називається GitHub. З цього сайту можна завантажити код, необхідно клікнути на кнопку Code, та внизу ось тут є Download Zip. Це завантажить архів з кодом для усіх відеоуроків, або ж можна просто переглядати код прямо на цьому ж сайті. Ось так. Ну і звичайно, якщо у вас залишились питання, то ось тут є мій імейл та телеграм для зв'язку. Отже, поїхали!